Прошу.
Я Білий Петро Анатолійович, хочу стати журналістом, щоб подорожувати по світу і дізнаватись багато цікавих новин.
Працювати в багатотиражній газеті за ударну працю, так? В Тисмениці?
Ні.
Ні? А де?
В Києві.
Ну, мрія, вершина яка?
А, в Києві як?
В Києві на центральному телебаченні.
Так.
Так? Добре. Так, прошу.
Мене звати Досюк Іван Ярославович. Хочу стати адвокатом, захищати безневинних людей.
А якщо тобі попадеться винна людина і доведеться захищати, що будеш робити?
Буду пробувати пом'якшити її строк.
Ага. Допомагати.
Так.
Я Підкович Діма.
Добре, дякую. Чекай, прошу.
Я Підкович Діма, хочу стати юристом.
Профілю якого?
Прокурор, щось таке, суддя.
Ага, тобто сусід буде захищати, а ти судити.
Так, а я буду судити.
І давати якнайбільше терміни.
Так.
Всім винним і невинним, так?
Ну.
Добре, дякую. Прошу.
Я Парха Андрій Сергійович, мрію поступити в Прикарпатський юридичний інститут і стати захисником порядку. Більше нічого.
Чекай, чекай, а в нас в Франківську непорядок? В чому найбільший непорядок Франківську? Перше, чим займешся?
Бандитизм процвітає. Алкоголізм.
Ага. От будеш з цим і боротися, так?
Так.
Способом вживання чи ні?
Ні, ні.
Алкоголь. Не вживання. Добре, дякую. Хлопці, ну вам же не заважали.
Олександр.
Чекай, чекай, хвилиночку, прошу.
Мене звати Марта Магмет, я планую поступити в Прикарпатський юридичний МВС України, в подальшому стати правоохоронцем і цікавитися криміналістикою.
Будеш генералом?
Генерал-майором.
Генерал-майор, так? Добре.
Давай представляйся.
Я готовий, прошу.
Та говори щось, ні?
Говори, представся.
Я Шовгенюк Леся Іванівна, хочу працювати в сфері туризму.
Туризму? На Буковель чи що?
Так.
Так? І який ти маршрут найперший нам би запропонувала?
В Туреччину.
В Туреччину. В якості. <laughs> В якості кого? Туристів чи працівників?
Туристів.
Туристів. Добре, дякую.
Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі, немови вже не ті, підемо по житті, як велить нам серце. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі, немови вже не ті, підемо по житті, як Велить нам серце. Тихими пройдемо з коридорами востаннє в рідний клас зайдем сьогодні ще раз. І з учителями ми станцюєм вальс прощальний і підем зустрічати сонце в небі. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі, немови вже не ті, підемо по житті, як велить нам серце. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі, немови вже не ті, підемо по житті, як велить нам серце. Юність і дитинство наше промайнуло в школі, ми прощаємось сьогодні з нею. Будем пам'ятати, не забудемо ніколи тих уроків і кохання перше. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі, немови вже не ті, підемо по житті, як велить нам серце. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше.
Сонячний зайчик і коник, що скаче, дитинство моє. Жайвір високий і перші уроки, дитинство моє. Світ із любові і сни кольорові, дитинство моє. З ярмарку пряник і молодість мами, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень, дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє. Верби тополі і стежка у полі, дитинство моє.
Тиша і трави, і добрий журавлик, дитинство моє. Світлі орелі і думи веселі, дитинство моє. Що не вернути й повік не забути, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє.